Усім самий величезний привіт! Вітаю вас в магазині Аврора. Акції з 13 по 19 січня 2025 року. Покажу вам з самими хорошими знижками товари і новинки. Дякую вам дуже за коментарі і вдячний вам за ваші вподобайки. Так, ось такий контейнер, органайзер пластиковий, прямокутний, 39 гривень зараз зі знижкою. Поставили нарешті зі знижкою ось такий кошик для зберігання. Я ще його чекав від осені, <laughs> але тепер вже все, мені не треба. 88 гривень, дійсно він був по 109, пам'ятаю. Да, був по 109, я завжди його сканував. А зі знижкою ось такі підставки-органайзери для столових приборів, подвійне денце, кольори в асортименті, 44 гривні зі знижкою. В акції пляшка для напоїв, всередині трубочка і ще, дивіться, тут карабін у вигляді сердечка. 99 гривень ціна зі знижкою. Ціну знижено також на термочашку, кольорові, пластикова ручка 77 гривень, продаються в коробці. Термос на 460 мл, 159 гривень зараз зі знижкою. Ось такий самісінький, тільки вже більше, тут об'єм 229 гривень зі знижкою. Не бачу, мабуть, на літр, не показано наскільки об'єм. Зі знижкою також поставили ось такий термос великий. Тут іде ще ручка, досить зручно, коли з ручкою. Кришка має замок і ціна такого термосу 279 гривень, також кольори в асортименті. Термос, а також кольори різні, 169 гривень в акції. А це щось нове. Hot and Cold. Це також, мабуть, термочашка така велика на гарячі напої та холодні. Ціну, і зараз подивимося, я її відкрию. 299 гривень, термочашка з кришкою та ручкою. Кольори в асортименті і є ще біла, я вже не відкривав. Зі знижкою контейнери для харчових продуктів з ручками, закривається з двох сторін на 1,5 літри. 34 гривні. Ці контейнери зараз також поставили зі знижкою. Вони ось так складаються. Зараз я покажу в розложеному стані. До речі, економить місце у вашій шухляді. Це йде силікон, пластик. Їх ціна зараз зі знижкою 88 гривень, а була ціна 109. Кольори в асортименті. І ось такий вигляд у нього у розложеному стані.
Ємність для сипучих з кришкою, яка закручується на літр. Ціна зі знижкою 29 гривень. В акції зараз поставили контейнер для харчових продуктів, для кашки, для дитячих речей з ручками, з прозорою кришкою. Вони в декілька кольорах є. І ціна такого контейнера зараз зі знижкою 99 гривень. Ось такий вигляд має цей контейнер для харчових продуктів. Зі знижкою поставили оці тарілки дитячі фігурні, тістечко 49 гривень, але би я таку тарілку використовував, знаєте, там, я не знаю, що там, для фісташок, для насіння, да, якусь тут креветки <laughs> чистити. Також можна не тільки для малечі, можна використовувати для дорослих. Таких таць у нас не було у вигляді квіточки, були квадратні, круглі, 29 гривень зараз така таця. Ось такі таці по 99 гривень, прозорі підноси. Дуже мені подобається ось ця кругла таця, це також пластик. Дивіться, як гарно зроблений, дуже цікаво зроблений. Ціна 119 гривень. Набір виделка та ложка для малечі, для кашки 29 гривень. Ось такі ложки також поставили зі знижкою для малечі. Ціна в акції 24 гривні. В акції виделки, ось такі кольорові, ціна зі знижкою 29 гривень. Це для шашлика, мабуть, правда ж? Оці палочки по 14 гривень, палички бамбукові. Зі знижкою 29 гривень ніж для сиру та картоплі. Оці кольорові ложки також зараз в акції по 29 гривень. І кольорові маленькі кавові чайні по 29 гривень. Ножиці разом із футляром. Не пам'ятаю, чи я бачив, були якісь нові, але я не пам'ятаю, чи футляр був. Ціна 74 гривні такої новинки. Досить оригінальний ніж для піци у вигляді сокири. Тобто ви ставите піцу на тарілку і ось таким чином ріжете піцу. <laughs> Досить оригінально придумали, молодці. Ціна новинки 44 гривні. Зі знижкою ножі кухонні 74 гривні. В акції зараз ось цей електричний чайник на 2 літри об'єму 1600 Вт. Ціна 269 гривень зі знижкою. Сушарка пластикова для посуду.
Зі знижкою можна придбати паперовий рушник, тут 300 відривів, двошаровий, і ціна його 49 гривень. 15 гривень серветки вологі дитячі, екстрактом алої 24 штуки, 15 гривень. Мої улюблені чорні серветки, вони всередині також мають чорний колір, не білий, тут 120 штук, пахнуть дуже класно, якимось парфумами, 55 гривень. Папір дитячий вологий 50 штук, 37 гривень. Ось такі рушники можна зараз придбати за 24 гривні, тут 160 листів. Великий рушник паперовий, 500 відривів, двошаровий, зі знижкою 139 гривень. Ось такі паперові рушники по 24 гривні. Можна сказати, завжди низька ціна. Білі рушники двошарові, тут 150 штук, 37 гривень. В акції серветки паперові 350 штук, одношарові 32 гривні, дуже хороша ціна. Пауч-пакет Пан Кіт по 10 гривень. Корм преміум по 12 гривень. 14 гривень пауч-пакет Клуб 4 лапи. Гурме 16 гривень. Сухий корм для маленьких кошенят по 36 гривень 400 грамів. Сухий корм Фріскас 270 грамів 35 гривень. Зі знижкою зараз мильниця пластикова з подвійним денцем по 29 гривень. Мильниця полиця 88 гривень з гачками, є в білому та чорному кольорі. Ось такий вішак по 27 гривень зараз зі знижкою, металевий. По 29 гривень металевий тримач для паперового рушника. Набір гачків у вигляді машинок, 3 штуки в наборі. Витримує гачок до 1,5 кг. 27 гривень. Йоржик щіточка 29 гривень зараз в акції. В акції ось такі щітки, типа утюжок по 34 гривні. Такі щіточки також зараз в акції по 15 гривень.
Так, це новинка в магазині Аврора. В нашій Аврорі це новинка. Ціна 19 гривень. Ось такі щіточки. Господинки, зверніть увагу, дуже хороша ціна на ось цей вішак для сушки дрібних, ну, для білизни, там для шкарпеток. Ціна, а це, мабуть, не та ціна. Дивіться, я ж думав, що це вона 29 гривень. Я ж розхвилювався. Яка ж це в акції? А, це оця в акції 29 гривень. Це ось ці по 29 гривень зараз. Набір прищіпок бамбукових 20 штук, 19 гривень. Зі знижкою ось такий набір прищіпок, тут 50 штук, 39 гривень. Мильниця у вигляді ванни 15 гривень. До речі, можна ще як органайзер використовувати, тут написано. Дозатор для мила 54 гривні. Ось такий біленький, пластиковий, звичайнісінький. О, пам'ятаєте, я вам показував металеву таку скриньку у вигляді пральної машинки для порошка, щоб пересипати порошок. А дивіться, яка пластикова <laughs> з'явилась, теж у вигляді пральної машини. 77 гривень на 3,5 літра. Зі знижкою кошики пластикові з ручками для дрібниць 79 гривень, кольори в асортименті. Досить цікавий кошик, який можна підвісити. Має, бачите, два гачки, підвішуються. 69 гривень. Здається, я пам'ятаю, вони дуже-дуже давно були в магазині Аврора і зараз знову з'явилися ось такі органайзери. Бачите, тут можна поскладати усі щіточки, губочки, терочки, навіть поставити вашу рідину для миття посуду. Давайте відкриємо, подивимось, як виглядає, має вигляд та дивиться такий органайзер, і ціну подивимось. Так, дивіться, тут є навіть ще губка входить, до речі, така цікава. Це дозатор. Сюди ставити губку. І коли вам потрібно, щоб ваш фейрі вийшов на губку, просто натискаєте, і фейрі з'являється ось це відсік для, скажіть мені, ну, приливати рідину. І ось тут вже можна поставити всіляку штучку вам потрібні. Ну, цікава штучка. 99 гривень дозатор для рідкого мила, для відділення, для губок. Є дозатор для Для рідини для миття посуду, ось такий, я також його показував. Він також продається з губкою. Просто зверху натискаєте, і рідина з'являється вже на губці. 88 гривень. Зі знижкою зараз насадки змінні для швабри для прибирання по 49 гривень. Також в акції зараз губка змінна для швабри з віджимом. Ціна 49 гривень зі знижкою. Мішок сітка для прання взуття 88 гривень. До речі, для кросівок, да, можна. Зі знижкою зараз штори для ванної кімнати 99 гривень. Кольори в асортименті. Є трішки дешевші по 69 гривень. Шторка для ванної кімнати, також кольори в асортименті. Якщо я правильно зрозумів, оці йоржики, як я говорю, чарівні палички в акції, да, 109 гривень. Ну, а це новинка, дивіться, які гламурні, чорні, з бамбуковою кришкою, металева ручка. Також ці чарівні палочки, йоржики для миття унітазу. 169 гривень ціна такої новинки. Ціну знижено на набір ганчірок з мікрофібри, 2 штуки в упаковці кольорові, 14 гривень. Знижка 40%. Кошик пластиковий, відро чорне на 10 літрів для паперу, мабуть. Зі знижкою килимочки у ванну кімнату. Губки меламінові, 3 штуки в упаковці по 19 гривень. Для цих губок не потрібно ніякого чистячого засобу. Набір губок для чищення, 2 штуки, 24 гривні. А ось таку губку з тримачем можна придбати за 29 гривень. Набір кухонних губок, 3 штуки в наборі, 24 гривні. До речі, подивіться, які вони гламурні. Набір губок пористі, 6 штук в упаковці, 39 гривень. Фрекенбок. А ось такий набір губок можна придбати за 12 гривень, 3 штуки. Кошики круглі для дрібниць по 7 гривень, знижка 40%.
24 гривні ківш з мірною шкалою на літр 250. Ще вам хочу показати ось таку новинку, дозатор для рідкого мила. Якщо ви пам'ятаєте, вони вже були, але в білому кольорі, а зараз привезли ось такі в рожевому. Також дуже цікавий дизайн, квадратні. Показую вам як новинку, 99 гривень, бачите, були білі. 69 гривень ось така чашка пластикова для малечі. Тут антистрес такий попіт, але він до кінця не стресує, не провалюється. Тому та як декор ця чашка. Кольорів дуже багато в асортименті. Килимочки у ванну кімнату, зараз зі знижкою.
59 гривень.
22 гривні зараз лише набір з 4 штук для раковини. І досить цікавий такий набір вже з йоршиками. Ось така щітка для чищення сковорідок, банячків. Зараз скажу ціну. 55 гривень набір шкребків кухонних. Я вам хочу побажати всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. Я вже йду знімати наступне відео для вас. До зустрічі!